Я одного разу мусив з донькою піти до лікаря, бо вона почала погано чути на праве вушко. Лікарка заглянула в вухо і каже: не переживайте, там лише сірчана пробка, ми, каже, зараз то шибко вшистко залатвим. І далі, не кажучи ні слова, дістає з шухляди отакенний, сука, шприц. Я коли його побачив, то в мене було таке, типу, ох ти ж, ёб твою мать, блядь. А це ти що з ним робити зібралася? То це моя реакція. А моя донька, коли побачила той шприц, негайно падає в істерику. Вона починає кричати, бо тато, ні, я не це, тато, не пускай її до мене. І тільки тоді та лікарка починає пояснювати: не переживай, то тільки водичка, ми зараз промиємо вушко, і все буде добре. Лікарка бачить, що дитина все одно в істериці, каже до мене: тримайте дєцько, я тримаю своє дєцько, та підставляє миску, починає промивати вухо. Моя донька кричить: тато, я люблю тебе, тато, за мене звідси, тато, я не можу. Я в ахуї стараюся тримати дитину, якось заспокоювати. Лікарка така: ну, є ще чуть-чуть, от, ну, еть. Виходить та сірчана пробка, лікарка ховає шприц, моя донька перестає кричати, але ще не заспокоїлась. Оце було таке, знаєте, таке. Ну і от ми виходимо в коридор, і я помічаю, що там сидять всі тихо, як миші. Що дорослі, що діти. І я розумію, що всі, напевно, чули ту істерику, яка була в тому кабінеті. І всім, напевно, дуже цікаво, що то за процедура така інтересна була. Ну, але що я буду розказувати? Я йду по одежу вдягати свою дитину, і тут підходить хлопчик до моєї доньки і такий каже: а co там? Для чого так плакала? І моя донька така: о, така штрикавка в голове. І той малий такий: мама, десь там побіг. Хтось навіть плакать почав на коридорі. Не знаю, може, хтось навіть з батьків, я не уточняв.